Провідник зі струмом відхиляється в магнітному полі постійного магніту. Визначте полюси магніту. Щоб виконати цю задачу, нам потрібно спочатку визначити, як проходить струм по провіднику, а потім за правилом лівої руки визначити напрям ліній магнітної індукції і, знаючи, що лінії магнітної індукції виходять з північного полюса магніта і входять в південний, визначити вже полюси магніту. Спочатку визначимо напрям струму, який проходить по провіднику. Пам'ятаємо, що струм йде від плюса до мінуса, тобто від цієї клеми струм пройшов сюди і далі до провідничка. По провіднику струм буде йти від нас. Покажемо це на рисунку. Згадаємо правило лівої руки. Ліву руку треба розташувати так, щоб чотири пальці вказували напрям струму в провіднику, великий палець буде вказувати на силу Ампера, а долонька має бути повернута до північного полюса магніта, або лінії магнітної індукції мають входити в долоню. Отже, унизу в нас буде північний полюс, вгорі південний полюс магніта.